Так, це відео присвячено просто кожній жінці, тому що абсолютно кожна жінка по праву свого народження достойна жити офігенне життя. Достойна бути везучою, достойна отримувати всі гроші світу, всі мільйони, мільярди, кайфові стосунки, охеренне відношення до себе, подарунки, всі бренди, не знаю, пароплави, літаки. Абсолютно кожна з вас цього достойна по праву народження. Тобі не потрібно щось мати зовнішнє, щоб комусь доказати, що ну, я буду цього достойна колись там, коли дійду до такого-то рівня, труля-ля, ох, наш мозок прекрасний, любить все отгорожувати, відкладати, аби не втілювати те, що насправді хоче твоє серце. Тому дев'яносто відсотків людей на цій прекрасній планеті страждають, плачуть і думають, що не так з моїм життям. І це відео змінить твоє життя. От я можу впевнитись в цьому, тому що я сама це все прожила. І буквально десь да, місяць, півтора чи два місяці тому я записувала відео «Один крок до квантового стрибку». Там я розказувала про те, куди мене веде моє життя, що от-от станеться, просто моє життя перевернеться на сто вісімдесят градусів. Так і сталося, переїзд в Київ. Вийшла на дохід дванадцять тисяч доларів, подаруночки, просто такі неймовірні квіточки. А далі на наступному тижні з подружкою ми летимо в Париж святкувати моє день народження. І... А до цього, буквально два місяці тому, як я жила, я жила вдома з мамою, в Київ приїжджала, жила в гуртожитку. Якби мені просто повезло, світ вирішив мене обділити, світ вирішив зробити так, що, ну, Юлі тепер хай буде вести в кожному моменті. Але трошечки не так. Я не з багатої сім'ї, в мене немає багатих батьків. Все, що я зараз маю в своєму житті, і той стрімкий ріст, який я зробила, я створила сама. І проживши весь цей досвід, у мене скопилось дуже багато таких порад. Якщо ви їх втілите, впровадите, то не за горами те життя, яке хоче так твоє сердечко. Тому що, ще раз говорю, по праву народження ти достойна всього-всього. Просто, що ти уявиш для тебе, світ для тебе. Світ тебе дуже сильно любить, бо наче він тебе навіть привів на це відео, ти на нього натиснула, ем, воно якось з'явилось в рекомендації, але не просто так, не буває випадковостей, значить ти маєш тут щось почути для себе. <laughs> І для новеньких, хто не знає, мене звати Юля JULIIAPA, я духовний наставник, інфлюенсер і просто людинка, яка творить своє смачне життя. І взагалі цей канал – це про розширення свідомості. Ось тут трошечки розширюється картинка світу, ви починаєте бачити цей світ яскравіше, впроваджуєте нові штуки, які раніше для вас здавалися якимись ненормальними, або ви їх не приймали, і через це змінюється ваше життя, і ви виходите на новий рівень. Тому Давайте починати. Взагалі хочу розпочати свою історію з того, от як взагалі, да, стати тою самою везучою жінкою, бо от оце все, що я зараз маю в своєму житті, я дуже сильно про це мріяла. Я дуже сильно мріяла вести ютуб-канал, при тому жити в класній квартирі, вміти свою базу, базу, базові всі свої потреби забезпечувати, закривати, не залежати ні від кого. Бо моє мислення до переїзду а, на квартиру а, було так, ну, мені треба багатенький хлопець, от вступлю я в стосунки з ним, переїду, і тоді моє життя зміниться. Тобто дуже сильно сподівалася на якийсь зовнішній фактор, що ну от світ, пошли мені, будь ласка, когось, хто виведе мене на новий рівень. Ну і світ послав. Сказав: Юля, бути везунчиком – це зробити себе самою. Просто стати нею. А більшість людей думає, щоб стати везучою людиною, щоб приходили можливості, події, люди, для цього потрібно а, нічого не робити, сидіти, молитися Богу, і Бог тобі це просто, знаєте, так як з неба звалюється до вас мільйони, гроші і все. Але трошки це працює не так. І перший крок, який я зробила і який робить абсолютно кожна жінка, яка є везучою, от ті всі успішні успіхи, от просто згадайте, не знаю, якусь відому людину, яка вас там надихає, яка вам імпонує. І перше, що потрібно зробити, це охуїти від свого життя. Прекрасна фраза, яка означає, що дозволити собі більше, дозволити собі мріяти і перестати себе зменшувати. Вважати, що якось маленька, що я можу прийти до того життя, яке там, не знаю, ви бачите при кожній медитації, не знаю, коли ви це візуалізуєте, створюєте там карти бажань, що я можу туди прийти колись там, через пару років, або ви бачите, як там людина літає, не знаю, на приватному літаку, і вам здається, та ну ні, це, звісно, класно, але не для мене. І, звичайно, це не буде для вас, тому що світ, Бог обирає тих, хто це обирає. Тому якщо ти не обираєш для себе це бажання, не впускаєш в свою реальність, ну тобі світ це і не дасть. І потрібно, знаєте, усвідомити таку річ, як працює наш прекрасний світ, всесвіт. Дуже важливо навчитися просити. Просити Бога, молити Бога про те, що ти так сильно хочеш. От дійсно, хочеш переїхати – попроси про це. Хочеш а, вийти на кайфовіший дохід, на комфортний для себе дохід – попроси це. Хочеш подорожувати – попроси. Бо тільки так приходить допомога, тільки так приходять можливості. І більшість людей думає, щоб вийти на новий рівень, або щоб це прийшло там в твоє життя, от я зараз попрошу, воно звалиться до мене на голову. Квантовий світ, реальність, всесвіт трошки не так працює. Коли ми просимо, світ нам відразу посилає можливості. І тому, дозволяючи собі приватний літак, дозволяють мріячи про це і Або про якісь брендові сумки, про сім'ю, кайфового чоловіка. Коли ти починаєш про це мріяти, просити, візуалізувати, прописувати, світ починає тебе відразу виводити на цю доріжку, на цей шлях, де твоя найпроявленіша версія, яка вже це все має, тому що ми живемо в такому от, знаєте, цей квантовий простір, що всі вітки вірогідності, вони співіснують однаково. Є найгірша вітка, найкраща і найпрекрасніша. І в яку з цих сторін ти потрапиш, обираєш тільки ти, дозволяючи через своє серце, впускаючи це. Тому дозволяючи собі більше, <laughs> дозволяючи собі охуїти від цього життя, а чому не охуїти? Просто подивіться на всіх мільйонерів, мільярдерів. Вони чомусь обрали, я хочу створити космічний корабель, я хочу, не знаю, заробляти мільярди грошей, я хочу поїхати туди, де мене достойно мати, не знаю, п'ятдесят а, приватних літаків. Хтось собі це дозволяє, а хтось такий не може собі дозволити просто переїхати, а, не знаю, заробляти там від ста тисяч гривень, бо якби ні, ну треба дуже багато працювати, щоб це втілити. Ви себе зжимаєте, ви себе применшуєте, і світ же вам це і дає те, на що ви, на що ваша, знаєте, розкрита така енергоємність, ваше серце. Тому дуже важливо просити. Просіть. Просіть від серця, від душі, зі сльозами, з радості. Проявляйте ось ці емоції щодня. І світ вам це притягне. Але як це притягнеться? От отут багато людей, це наступний крок, зливається на цьому шляху. Тому що якщо ви попросите слона, ну, з'явиться слон. От він перед вами, стоїть слон. Ви ж хотіли, вчора ви його загадували, Боженька вам його послав. Що далі? Будь ласка, розкажи, що ти будеш робити з цим слоном? Ну, він стоїть, прекрасний, здоровий. Як ти будеш його кормити? А як ти будеш за ним доглядати? Як ти будеш з ним прогулюватись? Все, вже не хочеш, не хочеться слона, ні, ми його відкидуємо. Ну, звісно. Ну, тому світ не може тобі відразу послати бажання мільярд доларів. Будь ласка, мені отут. Давайте. Я буду найбагатшою людиною в цьому світі. І Боженька нам це посилає. Світ працює таким чином, щоб ми еволюціонували, змінювалися, зростали і ставали кращими. І те бажання, яке ви так сильно хочете, ту везучість, не знаю, щоб вам дарували подарунки, щоб світ носив вас на ручках, а щоб ваш дохід щомісяця збільшувався. А та версія вас, яка це все має, вона ж інша. Вона може це все витримувати. У неї є от така енергоємність розширена. У неї там зовсім інші якості, зовсім інше проявлення, зовсім інші дії, рішення. Вона зранку прокидається, вона не думає, така думає, боже, все, голова болить, не знаю, мене все так тривожить, я всього так боюсь, я не знаю, куди мені йти, що робити. Але та версія вас, яка сидить з мільярдами грошей на рахунку, реалізована, успішна, в кайфових стосунках, подорожує щодня, просто світ її носить на ручках, вона ж не так починає свій день.
І щоб стати отою версією, яка це все має, світ вам відразу почне посилати можливості людей. І це саме ті штуки, де треба виходити з зони комфорту. А це капець, як незручно робити, це капець, як страшно робити. І от знаєте, проводячи свою паралель, чому я вийшла на дохід дванадцять тисяч доларів? Тому що я вклала в себе, в свій ріст буквально за два місяці чотири тисячі доларів. І в мене цих грошей не було ще на хвилиночку. У мене не було грошей, типу я до цього заробляла, щось у мене було десь п'ятдесят тисяч гривень за запуск, ділячи його на три місяці, тому що Юля зробила запуск, п'ятдесят тисяч заробила, і якби все, вигорання, я більше нічого не хочу продавати, я втомилась, дайте мені відпочити. От, будь ласка, не трогайте мене. І Юля така вирішила, а буду я брати від цього життя все. Всі можливості, тобто не відкладати на потім, не чекати. Тобто бути везучою – це взяти відповідальність за своє життя, включитись в нього. Не ставити умови світу, що я зміню своє життя саме таким чином. От мене мозок уявив таку картинку, вона має втілитись от ідентично, як уявив мій мозок. Але знову, так це не працює. Світ дуже мудрий. І світ зробить абсолютно все, щоб ви внутрішньо змінилися, щоб у вас змінилась ваша енергія, ваше проявлення, ваші дії, і тоді до вас прийде саме те бажання. І наступним кроком це почати в себе інвестувати. Інвестувати в свій розвиток, інвестувати гроші, час, тобто навчатися. І хтось каже: Боже, Юля, а де я візьму гроші? У мене їх немає. І просто говорю, інвестуючи в себе там скільки, чотири тисячі доларів за останні два місяці, і ті уроки, які я пройшла, і те, як я включилась в цю дорослість, у відповідальність, ем, прожила там історію з кредитами, з розсрочками. Це теж, знаєте, та штука, яка створена від Бога, від світу, і більшість людей боїться от ці штуки, але насправді кредит, розсрочка, ось ця інвестиція, яку ви проживаєте по мінусу, дуже сильно окуповується, тому ви ростете в доході. От це один такий секретик, про який а, мало хто говорить, але якщо послухати мільйонерів, мільярдерів, вони абсолютно кожний з них проживає цей мінус, вкладає в себе гроші, великі гроші. Якщо серцем відчуває, от імпульс прийшов, я хочу йти в це, я хочу змінювати своє життя. Бог з ним що буде, внутрішньо відчуваю, що да, моє життя зміниться, моє життя кардинально поділиться на до і після, да, прийдеться прожити ось цю трансформацію. Ну, якби, як я стану іншою особистістю. Звичайно, йдучи в кредит, ти там стаєш більш відповідальною, більш дорослою, ну там не може не спрацювати, тобто там ти не будеш така лежати на берегу, загорати, о боженька, ну все, я купила свій щасливий білетик, свою щасливу таблеточку, хай моє життя поділиться на до і після. І тому ось ці моментики, через які ви проходите шлях, Страхи, тривога, страх за майбутнє, вхопаємося за зовнішній опір, контроль. Оці всі штуки, ці етапи, знаєте, сходинка за сходинкою. Втілюєте, видозмінюєте, ви стаєте іншою особистістю. І стаєте настільки іншою, настільки у вас розширюється енергоємність, що хоп, ви можете десятки тисяч доларів приймати. Тому що ви можете їх витримати. Бо має, мати реально великий дохід, насправді то, якщо раптом на вас звалиться мільйон доларів, що ви будете з ними робити? Це ж гроші, вони люблять рух. А там з'являється всяка тривожність, переживання за всякі зовнішні фактори. А як воно буде? А як мені гроші не просрати? Що робити? Тому дається ось цей проміжок, шлях, який ви проходите, щоб навчитися по-дорослому грати в це життя. І коли до вас прийде популярність, класний чоловік, кайфовий дохід, гроші, це для вас не було шоком, і у вас була просто тиха радість і в серці тотальна вдячність за те, що ви це маєте. Тому що ось ця штука дитяча радість, коли, знаєте, от приходить якийсь там, ну не знаю, от дійсно ваше відео залітає на мільйон переглядів, і що, ви такі суперщасливі, все, я популяріті. Я популярна жінка на весь цей світ, на всю Україну. А плюс там з'являються, виявляються, хейтери. Це попускає ваш енергетичний стан, вам стає гірше. Ви далі не можете нічого робити. Тобто ваша енергоємність, вона настільки маленька, що вона не, вона не може це витримати. Але наче те, що ви хотіли, мільйон там переглядів прийшло. Тому ще раз, Боженька нам дає ось цей Бог, Всесвіт, Янгол, я не знаю, в що ви саме вірите. Я вірю у Творця, у Бога, як енергію, як просто Всесвіт безмежний, який створений для мене. І дається ось цей проміжок часу, щоб ви пройшли такі, наче уроки, де хочеться плакати, де хочеться здатися, де хочеться все кинути, де здається, що нічого не вийде, що як я буду виплачувати ті кредити. Але світ за тебе, і світ зробить абсолютно все, щоб ти через це пройшов і став іншою. От оце потрібно усвідомити і зрозуміти. І знаєте, як взагалі, от, як взагалі зрозуміти, що світ за вас, що світ хоче, щоб ви жили кайфове життя? Зараз настільки піднімаються вібрації планети Земля, все йде в любов. Тобто світу не вигідно, щоб ми страждали, йому не вигідно, щоб ми робили боляче. І боляче робимо тільки ми самі собі, борючись з ним, не знаю, приходить якась можливість, і замість того, щоб взяти і пропустити, от легенько просто, от прийшла енергія, прийшла можливість, і ти отут от затипляєшся на прийнятті рішень, йти в це, не йти, а що буде, якщо піду, а що буде, якщо не піду. Замість того, щоб це пропустити от сюди в серце, відчути, да, ні, окей, да, але логікою незрозуміло, нелогічно, а як воно складається, хочеться гарантій, хочеться, щоб, ну, якби все було по плану, але ж там немає ні магії, там немає невезучості, там немає ось цього, знаєте, Насолоди, оргазму від життя. Бо це все а, приходить завдяки вашим діям супернелогічним і завдяки прийняттю і довіри до світу. Тому, любі, хочете стати дійсно супервезучою людиною, супервезучою жінкою, дозвольте собі охуїти. Дозвольте собі охуїти від цього життя. Дозвольте собі наймасштабніші бажання. Навіть приватний літак. От я щодня собі прописую, я літаю на приватному літаку, у мене є величезний будиночок. Е, будиночок, будинок. У мене є то-то-то. Охеренна техніка. Мені мій чоловік дарує просто величезні букети квітів. Щомісяця ми з ним літаємо в найпрекрасніші курорти. І рано чи пізно це втілиться. Головне не ставити цьому певних рамок, тому що ви не знаєте, коли... Ще раз, знаєте, ось ці, ось ці насправді рамки, що має це прийти от завтра, це ж про его. Нашому его, звичайно, важливі цифри. Важливо, щоб було отак от ідеально, як, про, як ми уявили, уявили у себе в голові. Але насправді то істинним нам, вашій душі байдуже, коли це здійсниться. Вашій душі головне не коли це здійсниться, а що це здійсниться. І ви серцем можете завжди відчути. Завжди можете відчути це для вас, коли це втілиться, як це втілиться. Тому прям довіряйте собі, дозволяйте собі більше, тому що ви офігенні. Вам не потрібні ніякі там докази, якісь зовнішні фактори, щоб бути найпривабливішою, найкрасивішою, заробляти мільйони доларів, бути популярною, відомою, бути в кайфових стосунках. Всі ці блага для тебе. І світ тебе дуже любить. От. Тому, Люба, запам'ятай, твоя задача, задача жінки – це хотіти. Хотіти багато, хотіти масштабно. Хочеш офігенних співпраць з брендами? Попроси, заяви про це світу. І світ тебе відразу виведе на цю тропіночку, прекрасну доріжечку, де будуть приходити можливості, люди, де ти будеш ставати на цьому шляху іншою, десь треба проявитись, де десь потрібно зателефонувати, десь потрібно проінвестувати, ти це робиш, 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 і тебе світ хоп-хоп-хоп веде, ти як накопичуєш потенціал. І в один момент він просто робиш, робиш, робиш. Немає результату, але ти стала іншою. Робиш, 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 немає результату, але ж знову ти стала іншою, провалила якісь в себе внутрішні штуки, щось в тебе розширилось в голові. Якщо раніше ти вважала, що не можна просити допомогу, а тут з бухти-барахти вирішила, що в сенсі я не можу просити допомогу у людей, у чоловіків, у жінок, у будь-кого. І знову робиш, робиш, робиш. І під словом «робити» я не маю на увазі, що лише фізично. Це і внутрішня робота, і так само матерія. Тобто поєднувати баланс і духовність. Робиш, втілюєш, пропрацьовуєш, Робиш, втілюєш, робиш, втілюєш, щось там видозмінюєш, підкручуєш, фіксиш якісь вінтики всередині себе. Знову нема результату, але ти змінилась. І знову робиш, робиш, і в один момент просто хоп, дохід виріс, хоп, переїзд, хоп, подорожі, хоп, класний чоловік з'явився в твоєму полі. І при тому в тебе всередині така тиха радість і вдячність до цього всього, всього тебе не розпирає зсередини, тому що ти до цього готова. Бо ти до цього проходила піздець який шлях, де інвестувала в себе, де було страшно, де хотілося здатися, де плакали, де ми трошки страждали, де думали, що це все не працює, що світ проти мене. Ти пройшла це. Так, поки говорила, пам'ять на телефоні закінчилася. Про що я? Те, що ти так сильно хотіла, це пройшло в твоє життя, і для тебе це стало нормою, тому що ти до цього готова, а готова ти стала тому, що ти пройшла до цього той весь шлях, оту трансформацію, оті всі перебої. І знову ці перебої, ці трансформації були для тебе в якійсь мірі, супердуховну тему затрогуємо, душа твоя це все обрала ще до втілення, от такі уроки. І це сталося в результаті не тому, що ти везучий, світ вирішив, що ну, даю-ка я тобі медальку, от хочу тебе просто потішити. Ні, тому що ти сама це обрала. Ти признала собі, що ти достойна жити офігенне життя, ти почала приймати можливості, втілювати, проходити шлях трансформації. І тому ти туди прийшла, і тому ти стала везучою. Тому бути везучою – це просто створити себе саму і бути, по суті, справжнім творцем своєї реальності. Я сподіваюся, вам це відео сподобалось, надихнуло. Обов'язково пишіть в коментарях ваші враження, якісь інсайти, задавайте питання, тому що я тут для вас служу, підтримую. А підписуйтесь на мої соцмережі, мене більше мого magic життя. Інстаграм, Телеграм, Тікток. Всіх дуже сильно люблю, обіймаю. І, до речі, буду дуже вдячна за ваші репости, відмітки в Тіктоці, в усіх соцмережах, в яких ви є. Я вас бачу, я буду до себе репостити, і мені буде дуже сильно приємно. Всіх обіймаю, всіх люблю і всіх бажаю, і всім бажаю жити те саме смачне життя, яке ти достойна по праву свого народження. Па-па!